Підступна крига. Через температурні коливання небезпека на водоймах підвищена, наголошують чернігівські рятувальники. Вони спільно з працівниками поліції провели профілактичний рейд місцями підльодного лову риби і активного відпочинку на річці Стрижень.
Зараз на річках та озерах з'явилася крига, отже і небезпека для життя. Безпечна товщина льоду для однієї людини мінімум сім сантиметрів, для групи людей п'ятнадцять сантиметрів, для катання на ковзанах мінімум двадцять п'ять сантиметрів.
Виходити в цей час на лід чи ні – особисте рішення людей. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадали містянам правила поведінки на змерзлих водоймах, а також алгоритм дій у разі провалу під лід. Окрему увагу надзвичайники акцентували на тому, що батьки мають навчати дітей правилам безпеки життєдіяльності та контролювати їхній відпочинок.
Найголовніше, що не можна виходити на лід, не знавши його товщину. Якщо вже вийшли на лід, потрібно дотримуватися правил безпеки, таких, що якщо почала тріщати крига під ногами, потрібно негайно повертатися до берега тим же шляхом, яким прийшли. Також, якщо на лід виходять діти, діти обов'язково мають бути під наглядом дорослих. Без дорослих діти на лід виходити, дітям виходити на лід не можна. Також про зимову риболовлю, якщо рибалка виходить на лід, лід зараз, зараз дуже крихкий, тому потрібно з собою мати мотузку дванадцять-п'ятнадцять метрів, або якусь з собою дощечку або лижу, в случаї чого, щоб людині могли допомогти.
З початку нового року у Чернігові трагічних випадків не було. Аби статистика й надалі лишалася позитивною, фахівці Де Ес Ен Ес закликають містян не нехтувати правилами безпеки.